29 листопада 2022 року. Заняття із соціуму, тема заняття «Гарні і погані вчинки». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до себе, посміхніться і до мене. Діти, я сьогодні з вами хочу поговорити про те, які бувають вчинки – гарні та погані. Давайте ми з вами роздивимось деякі випадки. Гарні та погані вчинки. Подивіться, діти. Два хлопчика сваряться між собою і дві дівчинки сваряться між собою. Як ви гадаєте, це гарні вчинки чи погані? Правильно, діти, це погані вчинки, тому що сваритися не можна. Треба домовлятися або ділитися іграшками. А тут одні хлопці ображають інших. Як ви гадаєте, чи правильно вони поступають? Ні, неправильно, тому що ображати інших дітей і людей не можна. Це погані вчинки. А от ось тут на малюнку один хлопчик забирає книжку у дівчинки, а інший її заспокоює. Як ви гадаєте, хто робить правильно? Правильно, той хлопчик, який заспокоює, він її не ображає, так? А перший хлопчик ображає дівчинку. Ображати ні в коєму разі іншу людину не можна. Тут також один хлопчик ображає, а інший заспокоює. Погано поступає той, який ображає. Це поганий вчинок. Так робити теж не можна. Подивіться, коли діти плачуть, одна дівчинка його ругає, а інша заспокоює. Як ви гадаєте, хто правильно робить? Який гарний вчинок? Правильно, гарний вчинок, коли заспокоюють. Якщо людина засмучена чимось, її треба заспокоїти, підійти і сказати якесь добре слово. Так, тут також один хлопчик ображає дівчинку, а інший їй допомагає. Як ви гадаєте, хто правильно поступає? У кого добрий, гарний вчинок? Правильно, у другого хлопчика, який поступає, який, вибачте, допомагає дівчинці.
Але, діти, допомагати можна не тільки один одному і між собою виконувати добрі чи погані вчинки, також допомагаючи дорослим, ми виконуємо добрі вчинки. Ось бачите, хлопчик проводить бабусю через дорогу. Це також гарний вчинок. А тут хлопчик з дівчинкою висаджують рослину, поливають, за квітами доглядають. Це також добрий вчинок. За когось заступитися – це також добрий вчинок. Коли один хтось ображає, а інший заступається, як тут намальовано, це дуже гарні вчинки. Також може бути гарним вчинком, коли ми чимось ділимось один одним, наприклад, цукерками. Також гарні вчинки – це коли ми за собою прибираємо, вбираємо пляшки та сміття викидуємо. Це також гарні вчинки. Гарний вчинок – це не ображати тваринок, собачок. Бачите, дівчинка накормила собачку, це дуже гарний вчинок. А ось тут хлопчик один тягає кота за хвіст, а інший йому дає молоко. Як ви гадаєте, хто робить правильний вчинок? Правильно, робить правильний вчинок той, хто його годує, тому що тварин ображати також не можна, це погані вчинки. А ось тут хлопчик намагається получити у горобця. Як ви гадаєте, чи правильно він робить? Ні, горобцю також боляче буде, так? Це поганий вчинок. Діти, а зараз я хочу з вами пограти в гру «Добрі та погані вчинки». Подивіться, ось тут на першому малюнку діти, да, діляться між собою книжкою, а на іншому малюнку вони намагаються цю книжку розірвати. Кричать і незадоволені чимось. Як ви гадаєте, де який вчинок? На першому малюнку це добрий вчинок, а на другому малюнку це поганий вчинок. Правильно. А ось тут хлопчик переводить бабусю через дорогу, а діти поливають квіти. Як ви гадаєте, це які вчинки, добрі чи погані? Правильно, це добрі вчинки. А тут діти допомагають дорослим. Як ви гадаєте, це добрі вчинки чи погані?
Правильно, це добрі вчинки. А ось тут діти сваряться між собою, так? Хлопчик дівчинку ображає, і дівчата ляльку не поділили. Як ви гадаєте, це добрі вчинки? Ні, правильно, це погані вчинки. Так робити не можна. І ось тут теж хлопчата ображають дівчат. Як ви гадаєте, це погані вчинки чи добрі? Правильно, це погані вчинки. Молодці, діти. А зараз давайте з вами прослухаємо прислів'я, яке народ склав про добро. Світ не без добрих людей. Добро роби, добро буде. Хто людям добра бажає, той сам собі має. Добрим словом мур проб'єш, а лихим і в двері не війдеш. Доброго тримайся, поганого цурайся. Діти, я сподіваюсь, ви будете виконувати тільки добрі вчинки і виростете добрими людьми.